Сьогодні в гостях в агроконтролю директор оптового ринку сільськогосподарської продукції «Столичний» Олексій Чумак. Вітаємо вас, добрий вечір, пане Олексію.
Доброго дня.
Зараз у вас має бути гаряча пора, адже Україна вступає в такий святковий марафон. А ви з якими показниками, з яким настроєм долучаєтеся до цього святкового нон-стопу?
Звичайно, передсвяткова пора не може бути без святкового настрою. Всі торгівельні мережі, і ми в тому числі як ринок, готуємося до цього періоду, бо це найбільші виторги. Так само люди готуються до того, щоб гідно зустріти свята, скласти відповідно святковий кошик з традиційних продуктів. І на сьогоднішній день йде активна торгівля, у нас велика кількість відвідувачів, суттєво більше, майже в 3 рази, ніж в звичайні дні. І ми відчуваємо пожвавлення торгівлі, яке буде спостерігатись до кінця тижня.
От коли людина робить вибір на користь оптового ринку сільськогосподарської продукції, на що вона перш за все зважає? Це ціна, це якість, це доступність. Що насамперед?
Ну, це комплекс, скажімо так, переваг, але основна – це вона може побачити на ринку самого виробника. Тобто вона може взяти з рук, які вирощують продукцію, безпосередньо подивитись на того, хто доглядає рослини, хто вирощує продукцію. І крім того, це велика кількість виробників дає відповідно нижчу ціну, ніж в мережах, де заробіток відбувається з націнки. На ринку завжди є емоційна складова і найширший вибір по асортименту, по, скажімо так, різновидах продукції. Тобто, мовно кажучи, кожен тут може знайти те, що він шукає, і при цьому заплатити за корзину святково менше, ніж при аналогічній закупівлі, наприклад, в тій самій мережі супермаркетів.
От якраз питання про те, як витримують конкуренцію оптові ринки з іншими торгівельними точками, адже зараз і з радіодинаміків чути, і з екранів телевізора про так звану спекулятивну націнку продуктів. Якщо у вас іде безпосередньо тет-а-тет спілкування покупця і продавця-виробника, то наскільки витримує конкуренцію оптовий ринок?
Ну, треба сказати, що мережа оптових ринків створюється всього лише другий рік, і ринки працюють не в повному обсязі, не в повну силу, але з кожним днем динаміка, скажімо так, зростання спостерігається у нас. І на ринку завжди є можливість побачити все, що є, в принципі, скажімо так, в цей період. І Ну, люди зазвичай йдуть до нас за емоційною покупкою, за чимось особливим, так само отримати якусь позитивну емоцію від того, що вибрали найкраще в найкращих, вибрали саме те, що потрібно.
І не переживають за якість вже.
Ну, на ринку створена система контролю, де Державна лабораторія ветеринарної медицини 100% продукції контролює на вході. Тому за 2 роки роботи, наприклад, столичного ринку у нас не було жодної скарги стосовно якості продукції, і ми за цим, звичайно, слідкуємо, тому що це, ну, в сучасних умовах це взагалі, ну, не обговорюється. От.
А якщо ми можемо звернутися до термінології транспортників, вони говорять про пасажиропотік. А який потік покупців у вас, особливо в ці дні?
Ну, для прикладу, якщо казати про кількість вивезеної продукції, то передсвяткова пора, ну, вдвічі-втричі активніша за весь період. Якщо по кількості відвідувачів, це може бути навіть більше, ніж втричі, тому що навіть лінивий в цей час їде для того, щоб вибрати належної якості продукти і при цьому зекономити. Тобто у нас, наприклад, на сьогодні ринок відвідувало 3,5 тисячі відвідувачів на автомобілях. Для порівняння, оптовий ринок у Львові, такий, який є історичний, який вже склався, 7-8 тисяч автомобілів заїжджає. І якщо казати про пасажиропотік, в такі дні 1,5 тисячі тонн продукції з ринку може бути продано, і часто так буває. Чим більше працює ринок, тим сталіше, тим більше стають стосунків. Бо легко створити споруди, тяжко створити, і це насправді мистецтво створити систему відносин між виробниками, між продавцями і покупцями.
Я бажаю вам, пане Олексію, веселих свят, зрештою, як і всім нашим глядачам, агроконтроль триває.